Російські військові 20 разів обстріляли правобережжя Херсонщини минулої доби, випустили 131 снаряд. Волонтерка з Житомирщини збирає гуманітарну допомогу для жителів деокупованого правобережжя Херсонщини. З проханням допомогти до жінки звернувся син, який брав участь у боях за південь та звільняв Херсон. Актори Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша приїхали з концертною програмою до жителів Чорнобаївки. За інформацією міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 7 разів обстріляли територію Херсонської територіальної громади. У Херсоні під вогнем були селище Антонівка та мікрорайон Острів. Поранених і загиблих немає. Загалом правобережжя області військові РФ обстріляли 20 разів, випустили 131 снаряд. Одна людина загинула, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Інтенсивність обстрілів наразі трошки зменшилась, але рашисти використовують авіацію, почали використовувати авіацію та керовані авіабомби, які вони скидують на населені пункти, які знаходяться вздовж лінії розмежування. І знову вони кидають ці бомби по населеним пунктам і страждають перш за все мирні жителі, а також цивільна інфраструктура. Перш за все вони б'ють по електропідстанціям, по лініям електропередач, також по котельням, ну і шкодять різні інфраструктурні об'єкти. Ось недавно на вихідних вони обстріляли на Бериславщині лінію електропередач, і внаслідок цього було відключення електромережі.
Сьогодні вдень російські військові обстріляли одну з лікарень Херсона. За інформацією обласної військової адміністрації, вибито більше двох десятків вікон та пошкоджений паркан. Прямого влучання в будівлю не було, тому постраждалих немає. Як розповіла Суспільному керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк, ситуація на Херсонському напрямку складна, але контрольована Збройними силами України. За її словами, обстріли правобережжя – це постійний засіб терору мирного населення.
Ми продовжуємо роботу з чищення 30-кілометрової смуги лівобережжя, щоб відтіснити ворога якомога далі, щоб він не міг розташовувати там свої позиції. Але вони використовують тактику переховування за мирним населенням, в тому числі і обстрілюючи це саме мирне населення, як це було минулої доби за Олешками, наприклад, коли вони знов, залишаючи свої пункти базування там, виїжджали за населений пункт, обстрілювали з міномету його, а потім поверталися, розповідали, що це зробили Сили оборони України. Ми продовжуємо свою бойову роботу, поки що дорозвідуємо ті результати, які нам вдалося досягнути, хоча вже знаємо, що, наприклад, з одиниць техніки ворожої, яка була знищена минулої доби, це артилерійська установка і 5 одиниць автобронетехніки.
На Херсонському напрямку армія РФ активних дій не вела, військові удосконалюють оборонні рубежі та позиції, розповів у ранковому зведенні речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Волонтерка Наталя Поліщук готує до відправки черговий гуманітарний вантаж на Херсонщину.
Відбувається чергова відправка гуманітарного вантажу на південь.
Наталя живе на Житомирщині, розповідає, займатися волонтерством розпочала з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку допомогу збирала для військових, бо брат і старший син вступили до лав Збройних сил України.
Не можна було стояти осторонь цієї проблеми, тому ми почали працювати. Далі ми перекинулися і на гуманітарний вантаж, тому що люди потребували.
Син Наталі Роман брав участь у боях за південь, звільняв правобережжя Херсонщини, двічі був поранений під Снігурівкою та Білогіркою на Бериславщині. Роман каже, ніколи не забуде, з якою радістю зустрічали на Херсонщині Збройні сили України.
Їдемо в своїх машинах, дивимося, діти на скутері, стовпи обкрашують. Буквально ми ще туди не доїжджаємо, вони вже знають, що немає русні, вже ми їдемо, там вони махають. Хлопці, о, слава Україні. Це дуже такі відчуття, коли ти дійсно чогось вартий.
Роман розповідає, бачив, у яких умовах опинились люди на Херсонщині.
Я бачив, в яких умовах перебувають українські діти, сім'ї, як вони живуть, як жили до окупації, після окупації, що потребують допомоги. В тих умовах, які вони перебували під час окупації, це дуже погано, у них там реально тяжко було. Їжа, одежа, плюс з дітьми потрібно працювати психологічно.
З проханням про допомогу Роман звернувся до матері.
Сина не було на зв'язку кілька днів, коли він вийшов на зв'язок. Я слухала його хвилин 15.
Це я розуміла, що це були емоції, це були дуже страшні дні для нього. Він мені говорив в трубку: мамо, привезіть автобуси, вивезіть дітей. Напевно, що він бачив більше, чим я можу собі навіть уявити.
Приєднатись до збору гуманітарної допомоги Наталя попросила жителів Любарського району Житомирщини, в якому проживає. Люди відгукнулись.
Працює весь район, це не означає, що це працюю тільки я, усі люди, гарно згуртувавшись, допомагають чим можуть. Готують їжу, збирають кошти, купують саме необхідне, викладаються по повній.
Посилки з допомогою у Херсоні отримувала місцева волонтерка Наталія Калінка. Їх жінка розвозила у віддалені деокуповані села. Також Наталя Поліщук збирає допомогу для жителів Сходу. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини. Актори Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша з концертом у Чорнобаївці «Червону калину» співають разом з глядачами. Позитивні емоції чорнобаївцям зараз необхідні, розповідає місцева жителька та волонтерка Валентина Бурак. Під час окупації, говорить жінка, усім довелось багато чого пережити. Аби допомогти людям відволіктись, звернулись до акторів театру з пропозицією провести концерт.
Я хочу сказати, що це була ініціатива нашої групи волонтерської, щоб для підняття духу чорнобаївських, ми і так, звісно, такі великі духом, але ми запросили наш улюблений Херсонський драматичний театр імені Миколи Куліша, щоб приїхали до нас своєю концертною програмою, щоб підтримали дух людей.
Директор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Куліша Олександр Книга говорить, з концертною програмою побували у Музиківці та Томиній Балці. Не змогли оминути і легендарну Чорнобаївку.
За репертуар відповідає наш головний хормейстер, це Лєра Павлівна Мавріді Михайловська, вона його формує, хоча знаходиться теж не в Херсоні. От, актори, заслужений артист України Сергій Михайловський, заслужена артистка України Тетяна Проворова, наша солістка, вокалістка Танечка Мисак, і наші музиканти, і головний диригент Артем Філенко.
Родина Кузьменків прийшла на концерт у повному складі. Розповідають, концертна програма сподобалась.
Сьогодні було класно.
І поплакали, і посміялися, пораділи, ніби нічого не було. Дякувати нашим хлопцям.
За концертами та українською музикою сумували, говорить місцева жителька пані Марія.
Мені 85 років, я дуже рада, що я побула на такому як торжество или як і праздник. Просто від радості сльози на глазах самі набігають від такого торжества. Я дуже, дуже вдячна.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.